Так, четвер, 6 червня, 20:03 на годиннику. В студії Львівської мануфактури новин я, Тетяна Пришляк, зі мною за режисерським пультом Богдан Житник. Ми починаємо мануфактурити і говоримо сьогодні про таке. Обстріл Донеччини, є постраждалі. Сьогодні ми відзначаємо День журналіста. Ми – це команда Львівської мануфактури новин. Але говоримо про те, що найменше 91 журналіст українських та міжнародних ЗМІ загинув на війні із нацистською Росією. Нічого спільного із журналістикою. Правозахисники направили подання проти російських пропагандистів війни до Міжнародного кримінального суду. На Львівщині розпочався обласний конкурс журналістських робіт імені Героя України Тараса Матвіїва. Тарас Матвіїв був так само дописувачем, журналістом, блогером на Львівській мануфактурі новин. Рік із моменту екологічної катастрофи світового масштабу, сьогодні річниця підриву Каховської ГЕС. Силова мобілізація. Міноборони прокоментувала окремі випадки. Зниження мобілізаційного віку не буде. Атакувати Москву та Кремль американською зброєю. Байден відповів, чи буде зелене світло. НАТО планує розширити співпрацю з Україною у сфері оборонних технологій. І жахлива звістка з Чехії: через зіткнення потягів в аварії загинули українки. Чи працюватимуть садочки у Львові влітку, чи забезпечена освіта генераторами та чи є укриття, і що із оздоровленням та відпочинком школярів? Сьогодні говоримо із начальником управління освіти Львівської міської ради Андрієм Закалюком. Ну а також поговоримо про проект «Від колиски до звитяги», який стартував у Яворові. І далі про ці та про інші події детальніше. Я нагадую, що вам треба поставити вподобайку, підписатися на наш канал, а також приєднуйтеся до нашої спільноти друзів ЛМН. І нагадую, що на дворі вже червень, літо, час літніх канікул. І хоча українські діти – це діти, які переживають важкий час, час війни, але ніхто не відміняє
Дитячі садочки однозначно у літній період будуть працювати, і, в принципі, так було і минулого року. Єдине, що ми робимо, звичайно, що для того, щоб оптимізувати усі ресурси, ми проводимо опитування батьків, власне, як дітки будуть відвідувати дитячі садки. Тому що коли ми будемо мати в кожній групі по четверо-п'ятеро дітей, напевно, що це є нераціонально. Тому в кожному дитячому садочку ми проводимо опитування, бачимо, яку ми маємо кількість дітей.
Аналізуємо це, тоді формуємо, наприклад, збірні групи одного віку, так, які цей чи інший період вони будуть відвідувати. Це у випадку, якщо так відбувається. Є ситуації, де, наприклад, у дитячому садочку, зрештою, як і в школах, влітку потрібно провести якісь ремонтні роботи. І, наприклад, ці ремонтні роботи є якби перешкодою для функціонування. Дуже яскравий приклад, наприклад, це ремонт харчоблоку у дитячому садочку, наприклад. Бо коли проводиться капітальний ремонт чи заміна плит, відповідно, організувати харчування практично є неможливим, ну, тому що неможливо. Тоді, звичайно, що ми пропонуємо батькам можливість відвідувати сусідній дитячий садочок на якийсь короткий період для того, щоб батьки мали можливість. Але однозначно можу сказати, що кожен мама і тато, чиї діти ходять у садочок, вони влітку матимуть змогу абсолютно безперешкодно відвідувати дитячі садки.
Це
Єдине
опитування проводить.
в кожному дитячому садку це буде індивідуально розглядатися.
Ага, ну і проводить опитування це адміністрація закладу, тобто нашим глядачам, ті, які мають дітей дошкільнят, вони повинні реагувати на опитування і висловити свою думку і позицію. А тепер скажіть, пане Андрію, скажіть на рахунок от сьогоднішньої ситуації із енергетикою, зі світлом. Ну, ще один виклик. Наскільки зараз наші дошкільні заклади є енергетично незалежними і чи зможуть впоратися із відключеннями, і як будуть боротися з цим?
Ну, найперше, звичайно, що кожен навчальний заклад у Львові, і в тому числі садочки, мають генератор. Так? Треба розуміти і розділяти ці речі. Найперше, зараз є літній період, і тому, власне, навіть якщо немає світла, є частина дня, діти перебувають у садочку, і воно фактично, ну, ніяким чином не впливає. Друга річ – це питання харчування. Тому, безперечно, коли, наприклад, у дитячому садочку є газ, то немає жодних проблем приготувати. Якщо у дитячому садочку є великі електроплити, а ці електроплити, ну, їхню потужність не можна забезпечити звичним генератором, який, наприклад, ну, от як у Львові на площі Ринок стоїть, тому що вони енергоємкі, то, безперечно, це коригується розкладом роботи наших працівників. Десь вони трошки раніше приходять, десь готують їжу, тобто пізніше вони там мають можливість її там підключити до генератора і підігріти, але загалом, тобто, це немає. Третя річ – це, звичайно, що генератор обов'язково підключається до укриття, що у випадку, коли немає світла і буде повітряна тривога, що в кожному укритті було світло. Оце якби один з головних аспектів. Коли ми будемо мати опалювальний сезон, це, безперечно, генератори служать також в першу чергу як пристрої, які допомагають працювати системі опалення, тому що в багатьох школах, садочках є індивідуальні так звані ІТП, індивідуальні теплові пункти, але для того, щоб вони функціонували, вони теж мають бути заживлені. Тому генератори заживлюються для того, щоб у садочках і у школах не було холодно. Тому зараз поки що ми не маємо якихось проблем, повністю функціонує все. Яскравий приклад, зараз в наших школах проходить пункт тесту, національний мультипредметний тест, і так само ми мали випадки позавчора, де зникло світло під час тесту, і буквально через 3 хвилини все було заживлено через генератори, і інтернет, і самі комп'ютери, і дітки продовжили спокійно писати.
Угу. Ну, це, до речі, хороша новина. А щодо укриттів, бачите, у нас такі реалії такі, що ми думаємо про відпочинок і оздоровлення дітей, а говоримо про безпеку, про присутність світла, укриття. Яка ситуація із взагалі з освітніми закладами Львова, з укриттями?
Ну, я думаю, що ситуація станом на сьогоднішній день вже є стабільною, тому що ми вже 2 роки навчаємо дітей. 2 роки ми навчаємо дітей у школах, у класах, тому фактично всі навчальні заклади є забезпечені укриттями. Є у нас порядка 10 навчальних закладів, які не мають власних укриттів, але вони мають заключені угоди з укриттями, які знаходяться поряд, і вони можуть відвідувати. Безперечно, що постійно проводяться різноманітні ремонтні роботи, тому що це об'єм інфраструктури. Ми маємо розуміти, що укриття – це великі площі, це великі території. Плюс це дуже часто пов'язано з, власне, тим, де знаходиться школа чи садочок. В багатьох закладах минулого року про ізоляцію, тому що десь зробили ремонт, але пізніше води чи дощі, і, власне, десь було замакання, тому що ці будівлі будувалися там в 80-х, 70-х роках. Жодна з цих речей не була абсолютно передбачена. Це просто будували підвальне приміщення, мокре, сире, і ніхто. А зараз ми, власне, ці речі надолужуємо. Тому станом на сьогоднішній день ситуація є стабільною, задовільною, дітки спускаються. Зрештою, я завжди кажу, що якби була критична ситуація з укриттями у школах, ми про це обов'язково би знали, бо про це би говорили і діти, і батьки, і там, де є такі ситуації, вони можуть виникати абсолютно. Безперечно, що реагуємо, виділяємо кошти, ремонтуємо, дискутуємо, тому десь так.
Ну так, а літо той час, коли можна...
Для нас все ж таки я завжди так, але для нас пріоритет завжди був і буде це очна форма навчання дітей.
Да.
Тобто любими способами для того, щоб дітки були у школі.
Так, ну якщо ми вже заговорили за садочки, та Львівська мануфактура новин повідомляла інформацію з сайту Львівської міської ради щодо садочка на Сихові Пізнайко.
І в безпеці, звичайно.
З добудовою там був якийсь незрозумілий, я так розумію, не те, що не конфлікт, а непорозуміння з батьками. Яка зараз ситуація з цією добудовою? Бо, в принципі, з інформацією, яку подала Львівська міська рада і управління освіти, ну, зрозуміло, що це буде нормальний, сучасний, крутий проект.
Десь орієнтовно минулого року ми сконтактувалися і скомунікували з одним із інвесторів, який вирішив вкластися в соціальну інфраструктуру міста. Коли ми починали аналізувати, власне, на Сихові садочки одні з найбільше переповнених, це правда. От, друга річ, садочок Пізнайко – це садочок, який найближче знаходиться до нашого модульного містечка, де проживають дітки сімей ВПО. І, власне, від цього садочка є групи. Там, власне, у модульному містечку садочкові групи. І коли виникла така ідея, зрозуміло, що є обмежений бюджет, і якби будувати з нуля там дитячий садочок з її інфраструктурою – це дуже дорого. Але ми вирішили, що є можливість добудувати просто корпус садочку. Проаналізувавши повністю усі садочки, які є на території Сихова, які територіально близько знаходяться теж до модульного містечка, власне, було визначена територія садочок Пізнайко, де немає мережі, де це можна зробити. От, провели певні розрахунки, провели різноманітні експертизи, розробили проект повністю, повністю. Але зараз маємо ситуацію, що в нас якраз зараз йде комунікація з батьками, тому що є категорія батьків, які, власне, мають якісь застереження певні, які цікавлять, тому, власне, ми стараємося зараз на всі питання дати усім відповідь, пояснити, показати, що, як і до чого, для того, щоб всі були певні, що це плюс і добро для міста. Звичайно, що люба будова якась, вона створює якийсь дискомфорт, так? Але це, ну, звична річ, ми мусимо розуміти, що так є. Але треба завжди пам'ятати, що крім батьків, які приходять, висловлюють свою думку проти, це переважно батьки, чиї діти ходять у садочок. Але не треба забувати, що у нас є велика частина батьків, чиї діти не потрапили у садочок. Тому якби нам завжди треба мудро до цього бути, бо, знаєте, якби ми всі кажемо, що нам треба будувати садочки, треба збільшувати кількість місць в садочках. І всі ми розуміємо, що це важливо і потрібно. Коли доходить до діла, то ми кажемо, що нам вже цього не треба. От, тому комунікуємо, дискутуємо, і я дуже надіюся, що ми вийдемо на мудре рішення з батьківською громадою. Тим паче у нас зараз є створена робоча група, куди входять батьки, представники міської ради, дитячого садочку, тому десь так.
Ну, найголовніше – це комунікація. Комунікація знімає дуже багато питань, дуже багато проблем і якогось, можливо, незадоволення.
Абсолютно.
<clears throat> А яка потреба взагалі? От Львів з часу повномасштабного вторгнення прийняв дуже багато людей. А яка є потреба нагальна зараз по місцях у садочках? Ви можете назвати цифру?
Безперечно, це район Сихова, дуже переповнені садочки є. Це у Винниках, тому що у Винниках ми маємо один великий садочок, який, до речі, відкрили буквально кілька років тому. І це Брюхов, там теж невеликий садочок, тому це такі, напевно, що три критичні райони, де є. Наприклад, в центрі міста ситуація простіша, тому що тут якби не будується нового житла і тут є вільні місця. Але переважно ми усім батькам, які зареєстровані у дитячі садочки, навіть якщо вони не по системі не проходять у ті садочки, які вони ставили собі пріоритетом номер один, вони мають можливість спробувати інші садочки. Тобто так, десь є потреба проїхатися далі, так, але то, що ми маємо можливість зараз, щоб дітки відвідували садочки, це теж правда.
Угу. Ну і тепер до відпочинку дітей протягом літа. Що організовано управлінням освіти, тому що завжди ставиться питання, закінчується навчальний рік, закінчилися іспити, оздоровлення і відпочинок дітей. Як буде організовано на території Львівської громади?
Ну, тут, напевно, що слід сказати про два такі головні аспекти. Перший аспект – це при кожному фактично навчальному закладі у нас зараз вже діють так звані школи дозвілля. Це 2 тижні повністю насиченої програми, де батьки матимуть змогу, щоб дітки провели час. От, а друга річ, у нас другий рік вже під час війни працює дитячий оздоровчий табір «Старт» у Карпатах, але там буде в нас 5 змін по 100 діток. Основний акцент, звичайно, що туди їдуть дітки, чиї батьки загинули внаслідок війни і чиї діти, чиї батьки зараз проходять службу в Збройних силах України, так само дітки-сироти, діти з малозабезпечених сімей. От, тобто з таких категорій, тому близько 500 діток ще матимуть можливість також оздоровитися у нашому таборі у Карпатах. Це 14 днів також великої і насиченої програми. Тому це такі два основні моменти.
Угу. І звернутися, звичайно, щоб дитина з тої категорії, яку ви назвали, потрапила на відпочинок до табору, це через міську раду, як можна звернутися?
До директора школи, де навчається дитина. Тому що директори подають нам запити, і тоді ми, власне, даємо відповідь.
Через директорів шкіл.
Зрозуміло. Пане Андрію, дякую. Бачите, в нас час такий, що ставить перед нами нові виклики. Взагалі, от відпочинок дітей українських, дітей війни, на жаль, так треба, він має бути якийсь специфічний. Як би ви бачили, як ми можемо наших дітей хоча б на час літніх канікул оздоровити, виховувати, спілкуватися так, щоб вони ну, хоча б трішки їм принести барви, згадати, що в них дитинство в країні, в якій триває війна, ну, з огляду на реалії нашого життя.
Ну, знаєте, ми, працюючи з дітьми, завжди говоримо, що найкраща допомога дітям і найкращий, <laughs> як це правильно сказати, найбільше сил діткам нашим дають дорослі, які є біля них. Тому нам треба працювати не з дітками, а з дорослими.
Угу.
Тому що для того, щоб діти відпочили, мали ресурс, правильно провели літо, забулися, розвіялися, це мають зробити дорослі біля них. Тобто це кожна мама з татом мають зрозуміти, що коли ви приходите додому, це моя думка, я тут не стверджую, але коли постійно буде негатив, постійно ми будемо якби загружені тими новинами і всім, діти це бачать. І вони це все черпають від нас, тому що діти насправді, дорослий біля дитини – це ключове. Тому я завжди кажу, допомогу дитині може надати лише ресурсний дорослий. І тому наше ключове завдання – зробити так, щоб наші вчителі, вихователі, працівники, які працюють з дітьми, щоб вони мали можливість отримати добрі знання, щоб вони теж добре відпочили. Це теж дуже важливо. Тому що змучений вчитель не зможе дати тої допомоги і підтримки дітям. Тобто, якщо вчителю потрібна підтримка, чи вихователю потрібна підтримка, то нам складно говорити про те, що він підтримував дітей. Це не через те, що він поганий, це через те, що він просто сам не має цього. І він не може цього дати. Тому для нас, насправді, як для управління освіти, для нас дуже важлива робота з дорослими, тому що правильно організована робота з вчителями у школі, правильна комунікація, створення такого, знаєте, доброго середовища для вчителів, без якоїсь, ну, вибачте за слово, дурні, яку часом ми можемо придумати, там, щось робити, аби робити, знаєте, або якісь ради звітів, і оці речі абсолютно. Тому ось тут дуже важливий момент, щоб дорослі. А влітку з дітьми, Просто звертаюся до наших чудових батьків, просто проведіть гарно час з дітками, дайте їм можливість побути з собою, побігати, відпочити, погуляти, почитати, без такого, знаєте, жорсткого графіку, тому що в них і так складний і непростий графік є з вересня по травень, тому що дітки тут школа, тут гуртки, тут домашнє завдання. Я завжди кажу, наші діти – це одні з найзайнятіших людей у цій країні.
<laughs>
І так, як працюють вони, повірте мені, дорослим треба вчитися.
Ну так. Ну, то, бачите, ментальне здоров'я треба в першу чергу берегти дорослим, щоб вони забезпечили дітям щасливе, безтурботне дитинство. Ну, наскільки це можливо в Україні. Пане Андрію, я вам дуже дякую. Дякую за включення. Гарно, весело провести канікули. Не знаю, чи будете відпочивати ви, але як і вчителям, так і вам, очільнику управління освіти, літо час, щоб знайти ресурси до наступного навчального року. Так, дякую вам. Це був Андрій Закалюк.
Дякую.
Так, Андрій Закалюк, очільник управління освіти міста Львова. Ми говорили про літні канікули, як будуть працювати дошкільні заклади у Львові, як організований відпочинок та оздоровлення львівських школярів. Ну і також спитали, яка ситуація зараз із добудовою дитячого садочка «Пізнайко» на Сихові.